Шановні уманці, підводячи підсумки за 2024 рік, хочу зазначити, що в Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань» за минулий рік було проведено 33 різноманітні культурно-масові заходи та виставки. Значно розширено і доповнено екскурсійний маршрут таємничими підземеллями Василіанського монастиря, який відвідало понад 12 тисяч осіб. Завдячуючи підтримки народного депутата України Антона Володимировича Яценка, нам вдалося не допустити передачу будівель заповідника у комунальну власність. Все, що попадає в комунальну власність, через деякий час продається приватним особам, яким взагалі не цікава історія рідного міста. І дані будинки або випадково згорають, а як часто густо буває, перебудовуються на сучасний лад, тим самим спотворюючи своїм виглядом історичну забудову міста. Таким чином, нам вдалося зберегти унікальні пам'ятки архітектури для наших нащадків. Також, дякуючи допомозі благодійного фонду «Сучасне місто та село», а також Антону Володимировичу, в кінці року в заповіднику оновлено комп'ютерну техніку, що значно покращило роботу працівників ДІАЗ «Стара Умань». Разом з фондом «Сучасне місто і село» Антон Володимирович відкрив гуманітарний хаб у будівлі пам'ятки архітектури місцевого значення Земське училище. Будинок знову зажив життя і буде врятований для наших нащадків. Ми дуже вдячні за таку ініціативну роботу та підтримку будівель ДІАЗ «Стара Умань». Маємо багато планів на 2025 рік. І це видавництво книг по історії нашого міста, наукові практичні конференції, організація виставок та заходів, а також обладнання нового екскурсійного маршруту таємничими підземеллями Василіанського монастиря. Тому запрошуємо усіх охочих до нас у заповідник.